Слава Ісусу Христу! Ще зараз знаходжуся в Нижньому Березові. От хто. Ту-ту-ту-ту-ту, мала, ту. Най покажу. От хто впізнає, зараз перед нами є лошечка. Скільки то їй? Сім, так? Сім місяців. <clears throat> Зараз ми показуємо лошечку Миколи Заячука в Нижньому Березові. Лошечка, дочка Харі. Вона походить з Заріччя. Я її знімав у Миколи, вона продавалася і зараз другий Микола придбав. Отака красунька, сім місяців. Дивіться, яку має шийку. Шия так береться, як у тата, карбом. Гривка, дивіться, на два боки. Гриву розклала на два боки. Така красунька. Прррр, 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 прррр. Дивіться, які груди. Гарна грудниці. Коліна. Там ударила ножку, але там нема нічого страшного. То хлопці провірили. Прррр, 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 прррр. Встань, встань, кажу. Прррр, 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 прррр. Гоу. Така нога, мечка. Дивіться, задні ноги які. Вона дуже ручна, йде до рук. Вона не буде висока, але груба, широка. Ну, відповідно, відповідає своїй породі. То може продатися, якби був купець. Е, дивіться, лошиця може бути на продажу. Я залишу номер Миколи в описі. Це є, нагадую, дочка мого Харі і Новоолександріївської кобили. Дуже красива лошиця, мені дуже приємно, що є гарні такі лошата, що люди задоволені таким товаром. Що, маленька? Зараз будуть питатися, що продаєте. Та кажемо так, як є. Чоловік любить купити, заплатити гарні гроші, любить за цим доглядати. Але якби був купець, аби було на хліб з маслом зверху, то може і продатися. Та й все. Говоримо так, як воно є, бо зараз будуть питатися, лиш недавно продалася, купив, а що вже продає.
Чоловік цю справу любить, любить маленькі викохувати, ну, купити молоде і собі кохати, але як попадає добрий купець, тоді може продатися. Дивіться, які тут груди, як передні ноги широко стоять. Шия коротка, ну коротше. Лошечка, дивіться, який має, який має розкол по собі, аж по хребту. Прррр, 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 стій. Вона трохи сі крутить. Прррр. Дивіться, який має зад. Круглоколений, стегна ширші від зада. Гарна груба кістка. Прррр. Микола мені подзвонив.
Нога двадцять, нога двадцять.
Нога двадцять, так? Нога двадцять, сім місяців вона має, нога на даний момент двадцять сантиметрів.
І глибини метр п'ятдесят два.
Метр п'ятдесят два грубини. Росту що?
Ріст я не мірю.
Десь так приблизно. Десь метр сорок. Так, метр сорок два, три, десь такого. Ну, вона не є висока, але груба, збита. Я балакав з хлопцями, то хлопці навіть не знали, що це є за лошиці, по якому жеребцеві. Ну, Микола купував, то знав, але березівські хлопці навіть не знали, по якому на жеребцю. Уже по тому узнали. Дивіться, як тут, який тут перед. Тут перед як у тих псів бійцовських, як бульдога. І дуже є багато гарних, красивих лошад від Харі. Більша частина не продається. Але так як Микола кобилу покрив самураєм, кобила жеребна. І лошечку продав. І зараз вона знаходиться в Нижньому Березові у Миколи Заячука. Буде гарний, гарний клієнт. Вона може продатися. Я кажу, повторюю, чоловік, чоловік любить щось купити молоде, просто тримає, бо любитель, викохується, але якби був гарний купець, може продатися. Отакі справи. Називається Марта. Сім місяців. Дочка, дочка Харі. Гарні має прррр. Гарні має, дивіться, грубі коліна. Прррр, прррр, маленька прррр. Прррр, двічка мечка.
Відносно. Просто вона не дається дуже добре показати, бо йде до рук. Вона дуже ручна. Пасеться на прив'язі. Ну що, Мартуська, що? Має чоло проломлене. Кого би ще є, дивіться, яка береться карбом. Груба, так як, так як у тата. Грива на два боки. Красива лошиця. Пр-пр-пр-пр-пр-пр. Ну, ски. Що якби когось заінтересувала, <clears throat> дзвоніть, звертайтеся, номер буде в описі. Приємно подивитися, що, що є такі лошата від Харі. Зараз будемо очікувати багато кобилів жеребних. Знову на наступний рік є від Харі, від Самурая. Від Самурая потомство я бачив лише тільки десь на фотографіях, що хтось там скидав з хлопців з Закарпаття. У нас ще потомства немає, але дуже багато кобилів є жеребних. Від Харі от вже маємо потомство, так що робіть, хлопці, свої висновки. Кому подобається жеребець Харі, бачите, яке дає потомство. Лошиці сьомий місяць. От бачите, як вона виглядає. Так що собі можете приглядатися і обирати, чим парувати, наприклад, на наступний рік кобили. Отакі справи. Так що, що кого буде цікавити, номер в описі Миколи. Знаходиться, нагадую, Нижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Микола, я вам бажаю, би була вам здорова, якщо не продасте, би ви не втішились і би вам росла здорова. А я бажаю всім миру, здоров'я в першу чергу, бо як є здоров'я, буде все. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, не забувайте, лайки. Всім до побачення. Харівна, нехай росте здорова.